Sorry. I just need
Поки запускаємо, колеги, мене звати Євген Прилипко, як я представлявся, я керівник експертної громадської спілки консорціум експертних груп Healthcare Transformation Forum. В контексті того, що зараз говорила Ксенія, у мене теж будуть деякі не дуже оптимістичні цифри. Але, тим не менш, я маю презентувати і представити один з проєктів, інфраструктурних проєктів, які ініційований Міністерством охорони, точніше підтриманий Міністерством охорони здоров'я України за фінансової підтримки міжнародних партнерів. Мова йде про проєкт реконструкції реабілітаційних центрів у Вінницькій області. Проєкт фінансується в межах міжурядового гранту між Францією та Україною. Він
Він був тут.
Францією та Україною. Він був підписаний в жовтні 2024 року. В рамках цієї угоди Франція виділила 15 мільйонів євро спеціально для покращення реабілітаційної інфраструктури. Тому проект фокусується на реконструкції двох закладів охорони здоров'я у Вінницькій області, про що я скажу пізніше. Хто залучений до реалізації? Безумовно, це Міністерство охорони здоров'я за активної підтримки обласної ради і обласної державної адміністрації, я би так сказав, навіть активного втручання. От, французька сторона фінансує проект через спеціальний фонд України, що дозволило залучити французькі компанії, відповідно, ви їх бачите зверху, EllipseProjects і GingerInternational. Саме завдяки GingerInternational ми завдячуємо цьому проєкті тому, що з'явився додатковий цікавий компонент, про який я більше і розкажу. Через це ми в своїх комунікаціях застосовуємо іншу назву проєкту – це зміцнення реабілітаційних послуг у Вінницькій області. Сама команда експертів HTF, організацію, яку я представляю, відповідає за цей компонент додатковий. Один – це реконструкція, модульне будівництво, оснащення, да, а другий компонент – це безпосередньо зміцнення реабілітаційної мережі, технічна підтримка та підвищення спроможності надавачів послуг. Ну, умовно кажучи, ми так домовилися, що якщо ми будуємо і оснащуємо, ми хочемо подивитися, наскільки ефективно будуть працювати і можуть працювати ці заклади охорони здоров'я, використовуючи те, що було проінвестовано, неважливо за які гроші. Відповідно, ці якісні послуги мають бути і ефективними, і результативними для пацієнта. Заклади мають бути фінансово стійкими, мати стратегічний план розвитку, ну, якнайменше 5-10 років, мати старт-план і так далі. Як керівник організації я входжу в робочу групу, відповідно, з реабілітації, і так само моя функція координувати ці зусилля, уникаючи дублювання зусиль і ділячись інформацією, і щоб це було в контексті стратегії розвитку системи реабілітації в Україні.
Як я сказав, це два заклади, регіон, 15 мільйонів і 16 місяців реалізації цього проекту. Тепер щодо безпосередньо самих закладів. У Ладижині це повна реконструкція санаторію, от, який, ну, безумовно, з укриттям, і планується розміщення трьох основних відділень. Це, вибачте, відділення ортопедії і реабілітації, неврології, неврологічної реабілітації, профілактики професійних захворювань. Це приблизно плюс 46 ліжок. Хочу зазначити, що це загальний заклад охорони здоров'я в нашій спроможній мережі. Так? Ми розуміємо, що є у нас кластерний не так далеко заклад з реабілітаційною допомогою, де має розвиватися реабілітаційне відділення, але не так далеко ми будуємо і робимо і запускаємо такий великий проект. У Вінниці будівництво буде складатися в дитячому реабілітаційному центрі для дітей, будівництво модульних блоків. Відповідно, це стаціонарне відділення на 24 плюс ліжок, про це окрема історія, і амбулаторний блок фізичної реабілітації та психологічної реабілітації для дітей. Відповідно, і там, і там інфраструктура передбачає укриття. І, наприклад, в Вінниці ми вже порахували, що це приблизно 300 на 300-310 людей, і це достатньо великий виклик, оскільки це і спеціальні умови для дітей, їх розміщення, ДЦП і так далі. Тобто це окремий навіть проект, це окреме медичне завдання і завдання на проєктування. Це щодо безпосередньо самої інфраструктури, а тепер про компонент, про те, що ми сьогодні багато говорили, і про фінанси в тому числі. Компонент зі зміцнення реабілітації мережі технічної підтримки та підвищення спроможності надавачів послуг, він складається з наступних пунктів. Я дуже швидко проговорю. Це технічне планування та проєктна підтримка. Це те, що відбувається вже зараз, і старт вже почався. Це розробка медичного завдання та завдання на проєктування, аудит проєктної документації на відповідність технічним, функціональним, інформаційним вимогам, СанПіНам, нашим ДБНам і так далі. Для наших міжнародних партнерів це, ну, суттєвий виклик для того, щоб це робити. Фінансова стійкість і ефективність послуг – це аналіз витрат, фінансові розриви, моніторинг показників ефективності для обґрунтування управлінських ресурсів, управління ресурсами і так далі. Далі інституційна спроможність до управління ресурсом. А, це було. Ні, вибачте, да, це оцінка кадрів, те, що ми вже говорили, операційної спроможності, підтримка стратегії розвитку, брендування, сталість і фінансова стійкість закладів охорони здоров'я в майбутнє. Запуск навчання і стратегічний розвиток, планування запуску нових підрозділів, розробка індивідуальних навчальних програм для кожного закладу, формування планів розвитку закладів. І регіональна мережа та маршрути пацієнтів. Це проєктування маршрутів реабілітаційної допомоги, координація між стаціонарами, амбулаторною, первинною медичною допомогою і, відповідно, послугами на рівні громад, підтримка регіональних управління мережею охорони здоров'я. Це шість основних блоків, які включають цей компонент окремий. Зараз вже сформована команда понад 15 експертів, консультантів, приблизно орієнтовно це 600 з гаком там робочих днів і приблизно 8 місяців реалізації цього проекту або навіть цього компоненту в рамках цього великого проекту. Що важливо і на чому я хочу зосередитись, це безумовно на тому, що для нас ближче, це один з компонентів, це безпосередньо аналіз витрат фінансової стійкості, чому він важливий, ми вважаємо і беремо його за основу, і сьогодні я дещо вам продемонструю. Самі наші експерти, які входять в нашу організацію, вони давно достатньо займаються аналізом витрат, фінансових розривів, економічної фінансової діяльності закладів з клінічною складовою. Я пізніше покажу на пулі закладів, як це виглядає. Тому на цьому слайді ми можемо надати лише ключові такі аргументи, для чого це потрібно і чому це вважається важливим. Безумовно, це планування тарифної реформи або подальшої тарифної політики в реабілітації. Поточні тарифи НСЗУ ми можемо по-різному оцінювати, але зачасту вони не покривають, і у нас вже є певні дані аналізи, вартість пролікованих випадків, ну, особливо, якщо ми говоримо про реабілітацію. Аналітика закладає основу для подальших рекомендацій щодо оновлення пакетів медичних гарантій, зокрема з урахуванням складності пацієнтів, віку та типу реабілітації. Ну і кадровий потенціал, про що ми сьогодні говорили. І ось ці от, Ксенія, дякую, дані, вони багато про що говорять. Ми потребуватимемо, безумовно, кадрового потенціалу і ресурсу, але при зарплаті в районі 500-600 доларів на місяць при такому завантаженні і збільшенні такого завантаження, ну, втримати медичний персонал або залучити його буде досить важко, попри те, як би ми це не пропагували і не говорили. Тому це окремий компонент, і він має враховуватись, в тому числі в тарифній політиці, і витрати мають бути ретельно розраховані на основі відповідних методик. Цифрові інструменти – це окремий блок, це використання електронних систем обліку витрат, костінгу, в тому числі Health Management Information System, тобто для управління саме фінансовими, для прийняття рішень закладів охорони здоров'я. Це велика прогалина зачасту, я це знаю, і навіть спілкуючись на заходах з керівниками наших центрів досконалості, я розумію, що розуміння деяких акцентів або показників, воно знаходиться на такому рівні, що потребує додаткового навчання і впровадження. Ну і, безумовно, ми переходимо до основного блоку – це навчання. Навчання ще раз, тому що ми оновлюємо заклади, встановлюємо обладнання, мільйони євро, але ми розуміємо, що і тарифи, мабуть, будемо вдосконалювати, але інвестувати треба в навчання персоналу, і це частина тої спільної роботи, яку я хочу, щоб ми разом робили, і я про це говорив. Всесвітня організація охорони здоров'я підтримує навчання в центрах досконалості. Ми так само залучили в наш проект. У нас є керівники двох центрів досконалості у вигляді консультантів. Це керівник Охматдиту для дитячого реабілітаційного центру і, відповідно, центру досконалості, Охматдиту, центру досконалості, да, реабілітаційного відділення і, відповідно, центру досконалості у місті Вінниця. Ми маємо адаптувати навчання для тих закладів охорони здоров'я, але, безумовно, такі поняття, як вартість пролікованого випадку, реабілітаційного циклу в залежності від виду реабілітації, складності реабілітації, віку пацієнта, супутніх захворювань і так далі. Відповідно, вартість ліжкодня, коли я це задаю, ну, відповідь я не чую від керівників, вони починають говорити, а нам заплатило НСЗУ. Ну, це не та відповідь, яка має бути від керівника такого підрозділу або такого закладу охорони здоров'я. Все це такі показники, які варто вивчати, навчати, розраховувати, і вони мають бути зрозумілими для управлінців в тому числі. Це все передбачається. І тільки два виклики, з якими буквально дуже напружено останні два тижні, майже тиждень ми стикнулися. Перше, коли ми готували медичне завдання, починається, є певні можливості у нашого міжнародного партнера, да, який бачить, у нього є фінанси, обмеження, технічні можливості і так далі. Але ми розуміємо, що присутність батьків при реабілітації дітей, да, це на 30-40% в показниках, це покращення ефективності самого лікувального процесу, особливо дітей до 5 років. Так само ми розуміємо, що це відповідає стандартам ВООЗ, ЮНІСЕФ і на практиці означає подвійне інфраструктурне навантаження на заклад охорони здоров'я. Ми це вже прораховували, це харчування, спальне місце, гігієна, відповідно, навіть місця відпочинку, щоб вони мали побути і психологічно відновитися, поспілкуватися між собою. Це все має фінансуватися. Звідки? Ну, я розумію, що ніхто мені зараз не скаже, чи закладається це в тариф, наприклад, який сплачується Національною службою здоров'я України в дитячій реабілітації. Тобто ми або заклад це має бути, а ми будемо планувати його стратегію розвитку, фінансову сталість і так далі, і ми будемо бачити ці розриви, да, які будуть. За рахунок чого це має відбуватися. Місцева влада, окей, ми посчитали, порахували, ми маємо сказати, будь ласка, місцева влада. Але досвід спихання на місцеву владу, ми знаємо, він завершується не дуже добре, особливо, якщо ми говоримо, що це складова лікувального процесу. На 30-40% це складова.
Друга частина – це окремі зони для нейрореабілітації та ортопедичної реабілітації і сенсорні кімнати. Почали моделювати, виходить так, що в одному приміщенні це неможливо. Ну, неправильно. Ну, сенсорна окремо, да, а нейрореабілітація фізична. Тому якщо у нас є обмеження в фінансуванні або в площах певних, ми виходимо на те, що, ну, йдемо на певний компроміс. Цей компроміс все одно призведе погіршення результатів реабілітаційного процесу. Тобто середні універсальні реабілітаційної інфраструктури неминуче створюють вузькі місця і знижують ефективність лікування. Тому це має бути враховано у пріоритеті фінансування також. Тобто збільшуються витрати в будь-якому разі закладу охорони здоров'я на всі ці речі. І, ну, як стандарти ЄС і ВООЗ також передбачають адаптацію реабілітаційної інфраструктури під критерії, профіль пацієнта і так далі. Це я вам навів лише те, що от ми зараз в процесі медичного завдання почали узгоджувати, тому що є бажання і потреби закладу охорони здоров'я, є можливість міжнародних партнерів, є обмеження суми, об'єму фінансування, кількості площ, і виходить, чимось треба жертвувати або якусь частину відкладати на потім. Да? І навіть на цій стадії це вже певний виклик. Тобто все це потребує нового підходу до фінансування. І ми вже говорили про те, що зараз поки що ми сплачуємо за факт пролікованого випадку і ніяк не оцінюємо результат. І я так думаю, да, коли почнемо оцінювати якість реабілітації, це буде впливати на суму. Всі ці речі мають бути враховані. Да? І якщо є відповідні умови для розміщення, в тому числі батьків з дітьми, то це має відображатися і на сумі оплати, і на тарифній політиці. Тепер буде інша цікава штука, дуже спробую швидко, але оскільки цифри мають бути сьогодні, то я їх покажу. Хочу сказати, що команда експертів працює в різних міжнародних проєктах достатньо давно. Ну, якщо, вибачте, якщо ви подивитесь, то це останні тільки проекти, квітень, листопад 24-го року, це аналіз витрат, фінансувався проект USAID, довготривалого лікування. Так само Emergency Department, оцінка витрат, cost accounting і аналіз пакетів програм медичних гарантій, що оплачуються за DRG. Це тільки за останній час. Ну, я не можу, безумовно, вам в рамках цих проєктів повідомляти певні результати цього певного аналізу і так далі. Але ви бачите, що в 2012-2018 році був проект Health Finance і управління, і Governance, і тоді вже були започатковані і використовувалися ці міжнародні підходи. Була створена фактично за цей час вдосконалювалася ERP-система або Health Management Information System, І на певному підході і методики збору і обробки даних, що дозволяє за цей весь час в рамках національних проєктів, в рамках навіть індивідуальних запитів власників закладів охорони здоров'я, тобто місцевої влади, проводити аналіз лікарень. Вони всі зводяться в одну єдину велику базу, в якій зараз, ну, за різний період понад 600 закладів охорони здоров'я. І ці дані об'єднуються. Це не тільки зараз дані Національної служби здоров'я України, але і з медичних інформаційних систем, з медичної статистики, в рамках додатково зібраних даних і проведеного костингу і аналізу витрат в кожному закладі охорони здоров'я. Тобто ви уявляєте, там огромний величезний масив даних, які можна вже аналізувати. Я вам покажу. Це кластерна лікарня, Київська область, дані взяті за 24 рік, аналіз проведений в березні цього року. Ви бачите вартість по відділеннях, вартість витрат випадку по cost accounting лікування, бачите всі відділення, і вартість ліжкодня за cost accounting, вибачте, да, вартість ліжкодня. А потім оплата за НСЗУ. Бачите зліва, перший, на жаль, не відображається вказівка. Оплата за відділеннями по відділеннях від НСЗУ. І фактичні витрати за cost accounting. Треба правильно читати ці дані. Ми рахуємо всі витрати. Всі витрати. Коли ми говоримо, що тарифи мають покривати всі, ми ж колись йдемо, що включимо і комунальні витрати тарифи. Да? Тому ми можемо виключати комунальні витрати. Але ви розумієте, тобто це не факт того, що тарифи, от я вам зараз тарифи недостатні. Вони десь достатні, десь недостатні. Це факт в тому, що ми бачимо на графік справи і бачимо, що практично у всіх відділеннях стаціонару, крім неврології, заклад, фінансування від НСЗУ не покриває витрати, які несе заклад охорони здоров'я. Бачите, по кожному відділенню, хірургія, акушерський і так далі. Якщо ми перейдемо далі, ну, тобто неврологічне відділення з інсультним блоком. Як тільки інсультний блок, і це пріоритетний пакет, да, він більше фінансується, ми маємо. Всі інші затягують заклад в мінусах. Якщо ми побачимо вже докладно, я розумію, що багато дрібних цифр, але ви зрозумієте, що це все з єдиної системи аналізується, причому з можливістю порівняння різних закладів охорони здоров'я. Ви бачите оплата НСЗУ за договорами по пакетах. Ми зараз просто візьмемо окремі пакети і подивимося, який пакет в збитках, да, найбільших, а який найменший. Ми маємо оплату за договорами, маємо фактичні витрати і маємо по відділеннях профіти і збитки. Бачите нижню табличку тут, да?
Червоним це все от збитки, які йдуть. Відповідно, справа можемо фінансові розриви під час оплати НСЗУ за пакетами ПМГ. І ви бачите червоний стовпчик безпосередньо, да? Це якраз програма медичних гарантій, це пакет 4, це терапія, про яку ми всі говоримо, да, які оплачуються. Ви бачите, що загальні збитки, ну, НСЗУ покриває десь 75% витрат, дефіцит 25 мільйонів, лише неврологія з інсультним блоком покриває витрати, і найбільший дефіцит лікування без хірургії – 31 мільйон. Тобто, коли б не інші, ну, всі могли б заробляти, ви бачите, по пакетам є десь там плюс, мінус і так далі. Але цей пакет, він тягне, тягне заклад охорони здоров'я в мінуса одразу. Чому тягне? Теж це не тільки про тарифи справа. Да. Це розподіл пацієнтів із довготривалим перебуванням в кластерній лікарні. Ми пам'ятаємо, що ми концентруємо високоспеціалізовані послуги в кластерних лікарнях. А кого ж ми там лікуємо? Розподіл пацієнтів з довгостроковим перебуванням у стаціонарі з приводу серцево-судинних захворювань, да, статевими віковими групами. А відповідно, внизу я просто одразу на помаранчевій можете подивитися, що 21% це довготривалих випадків, це пацієнти саме з такими хворобами, вік відповідно зазначений. І 73,1 лікувалися у терапевтичному відділенні. Тому фактичні витрати на цих випадках 1,5 мільйона, НСЗУ оплатила 4 мільйони, 0,4 мільйона. Тобто фінансовий дефіцит за цими випадками довготривалого лікування 1,1 мільйон гривень, те, що йде в цьому стаціонарі. Це одразу у нас посил до роботи первинної ланки надання медичної допомоги, яка має попереджати. І друге – це доступність тривалого догляду, лікування, сестринського догляду ближче до місця проживання населення. Цих людей, в принципі, в кластерній лікарні не мало б бути. Коли вони туди потрапляють, ми бачимо пакет фінансування, а витрати в кластерній лікарні одного ліжкодня, враховуючи персонал, обладнання і так далі, якщо пораховані, вони набагато вищі, ніж в загальній лікарні. Тому такі нескладні випадки завжди будуть тягнути заклад охорони здоров'я вниз. Тому, по ідеї, вони б мали б не госпіталізувати їх, але виходу іншого немає, ну вони ж не можуть відмовити. З іншого боку, ми знаємо, що відбувається з малими лікарнями в сільській місцевості. Що з ними, ну, ви бачили ці всі речі. Тобто, якщо цей процес не керований і ми не робимо з цими лікарнями чомусь, вони завантажують кластерні на кластерні лікарні такими випадками і тягнуть їх вниз через це все. І ви ж, мабуть, хочете подивитися щось по реабілітації.
Це дуже швидкий аналіз попередній. На даних 23-го року. Просто мої експерти попросив, вони вивели. Значить, це з цієї системи ERP FinHealth, значить, 7243 випадки, 16 закладів охорони здоров'я, в яких є реабілітаційні відділення, 9 регіонів, і, відповідно, це пакет 53, стаціонарна реабілітація. Значить, перший слайд – це тенденції надання реабілітаційної допомоги дітям. Це цей пул потрапило три дитячих реабілітаційних відділення, кількість випадків 507 і 3 регіони. Ну, ми вже бачимо домінування опорно-рухової реабілітації. Із них 32,3% – це випадки складності реабілітації 2, тобто це висока складність. Вказує на велику потребу фізичній терапії, адаптації до активності і вертикалізації. Неврологічна реабілітація 42%, рівномірний розподіл по складності є практично по всіх. От, і висока складність 18,7%. Найпоширеніша група дитячих реабілітаційних відділеннях, ДЦП, порушення розвитку, затримки моторики і так далі. Значна частка кардіореспіраторної реабілітації 19%. Ці вимагають інтенсивного догляду частіше після тяжких інфекцій, пневмонії, вроджених патологій. Тобто 80% випадків реабілітації дітей – це неврологічна реабілітація та опорно-рухового апарату і 77,5% з високою складністю реабілітаційних втручань. Розподіл вирішили подивитися все ж таки місто і обласний заклад, і заклад міський. Да? Тут прямих висновків немає, це треба вивчати, да, чому так стається, да, як концентрується всіх, ну, можна сказати, що кластерних і надкластерних закладів. Ну, не завжди так, але в принципі так. Ми маємо, що 5785 дорослих пацієнтів, 10 ЗОЗ в цьому пулі вибору, да, і 7 регіонів. Найвищий рівень складності домінує в обох закладах. Це 55,5% в обласних, 45,9% у міських. Це може свідчити про високу концентрацію тяжких випадків або недосконале розмежування за складністю у процесі надання допомоги. А високий рівень складності, да, СР1, частіше зустрічається в міських закладах 29%, проти 15,5% в обласних. Можливо, це відображає інший профіль пацієнта або особливості класифікації, але ми ще можемо говорити про особливості обліку, да, і ведення електронних медичних записів. Середній та низький рівень складності 15,1 в області, 11,5,4, тобто він значно меншу суму складає. Це може свідчити про недостатнє спрямування пацієнтів з легкими травмами, про що ми говоримо, реабілітація на рівні громад, на рівні амбулаторному рівні і так далі. Вони потрапляють в стаціонар, де вони могли б і не з'являтися в принципі. І невизначений рівень складності взагалі становить 8,2 і 10,4% міських, що вказує на проблеми з веденням обліку документації та ускладнює повноцінний аналіз. 10% достатньо багато для аналізу. І два останніх слайди. Це Київська обласна клінічна лікарня.
Просто взяли її одну. Да, формує рівень складності 1 формує 61% усіх випадків, але є найбільш збитковим саме в цьому закладі охорони здоров'я. Тобто перший і другий рівень мають найвищий рівень покриття, менше 50% при високій собівартості. Можна аналізувати додаткові витрати, чому в них так. Да, тобто, можливо, неефективність витрати, завищені вони, а можливо, вони якраз притягують на себе найскладніші випадки, які потребують більших витрат і не покриваються навіть тими тарифами, які є. Хочу зауважити, ремарку зробити, все ж таки ми взяли 23-й рік. Зараз тарифні коефіцієнти, ми будемо дивитися, аналізувати, як це може змінюватися далі. І останній слайд – це взагалі аналіз фінансового покриття витрат у реабілітації за напрямками і рівнями складності, і загальні висновки. Тобто я вам привів заклад обласний, да, але там взагалі усі види реабілітації по складності 1 покривають витрати щонайменше на 80%, деякі на 100%. Ну, хочу сказати, що ми, в принципі, при аналізі можемо провалюватися в кожен пролікований випадок і дивитися збитки по кожному пролікованому випадку або прибутку, що свідчить про відносну адекватність тарифу і найменшому рівні складності, і найвищому рівні складності. Другий, третій спостерігається висока варіативність покриття від 70 до 94%, що вказує на ризик недофінансування окремих напрямків, особливо неврологічної реабілітації. І потенційні проблеми. Знову ж таки, це такий перший погляд. Та? От ми зараз, якщо сконцентруємося на реабілітації в роботі в тих закладах охорони здоров'я, аналізи, будуть більш конкретні цифри і, ну, більш перевірені з певними, можливо, висновки. Неврологічна реабілітація, нетравматичні стани має найнижчі показники покриття 70 і 77,6%. Це може свідчити про недооцінку трудомісткості послуг. Це ми говоримо про оплату персоналу, да, про складність їх роботи і так далі. Потребу в оновленні підходів до тарифікації, підвищення фінансового навантаження на заклади, які спеціалізуються на цих випадках. І кардіореспіраторна реабілітація має понад 100% покриття, що може бути пов'язано з недооцінкою реальних витрат іншими закладами у разі неформального недообліку ресурсоємності. Ну, я офіційною мовою про це кажу, але, в принципі, ви розумієте, що варіацій трактувати ці дані багато, і попереду у нас велика робота для того, щоб реабілітація була ефективною, фінансово стійкою. В принципі, ми будемо працювати, система у нас є, будемо працювати на цих закладах, будемо зустрічатися, я буду розказувати проміжні варіанти, які у нас є, бо ми будемо проводити костинг на цих закладах і на дитячій реабілітації, що важливо. І якщо наші партнери Health Cluster хочуть масштабувати це дослідження, наприклад, це можна зробити досить швидко за допомогою тих інструментів, які у нас вже є, і досвіду, який є в міжнародних проєктах, які вже були, і навіть національних пілотних проєктах про розрахунку витрат. Дякую, друзі.
Дуже дякуємо.